Вітаю! ТОВ подає заяву про перехід із загальної системи оподаткування на спрощену. Тож з'ясуємо, чи треба до розрахунку доходу за попередній календарний рік включати дохід за відвантаженим товаром зі звіту про фінансові результати, якщо плату за нього в минулому році не отримали. Чи включати П Д В? Як визначити, чи вписалися в ліміт? Отже, почергово. Суб'єкт господарювання, який перебуває на загальній системі оподаткування, може вирішити перейти на спрощену систему оподаткування. Для цього він має подати заяву до Д П С не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу. До поданої заяви додається розрахунок доходу за попередній календарний рік. А за правилами пункту двісті дев'яносто два один Податкового кодексу для юридичної особи доходом є будь-який дохід, отриманий протягом податкового звітного періоду в грошовій формі, матеріальній або нематеріальній формі, визначеній пунктом двісті дев'яносто два три Податкового кодексу. Отже, доведеться порахувати минулорічний дохід за касовим методом. Тобто враховуйте не дохід щодо реалізованої в минулому році продукції з форми два, а отримані за неї кошти. Включайте також аванси за ще не відвантажений товар. При цьому до минулорічного доходу не враховуйте суму П Д В, якщо в цей період підприємство було платником цього податку. І це не залежить від того, яку ставку єдиного податку обрали – три чи п'ять відсотків. Якщо ви хочете перейти на єдиний податок, наприклад, із першого жовтня двадцять четвертого року, то ваш обсяг доходу за двадцять третій рік має відповідати граничним обсягам доходу двадцять третього року. Якщо ж плануєте перейти на спрощену систему з першого січня двадцять п'ятого року, то розраховуйте дохід за двадцять четвертий рік з огляду на фактичні дані станом на дату подання заяви з урахуванням прогнозованої суми доходу, яку плануєте отримати до закінчення двадцять четвертого року, бо фактичного доходу на дату подання заяви ще не знатимете. Отриману суму порівняйте з лімітом доходу на двадцять четвертий рік. До наступних зустрічей!